Людство постійно шукає нові альтернативні джерела енергії, які б могли замінити традиційні. Успішно використовується енергія сонця, вітру, приливів і відливів, термальних підземних вод та інші. Сьогодні ми поговоримо про особливості обслуговування вітрогенераторів, які перетворюють кінетичну енергію вітру в електричну енергію. Розрізняють вітроустановки двох типів – редукторні, в яких з'єднання ротора з генератором виконується через редуктор, та безредукторні з прямим з'єднанням генератора й вітроколеса. Технології GlobeCore розраховані на обслуговування редукторних вітроустановок. Для зменшення впливу негативних факторів в редукторі використовується спеціальна трансмісійна олива, яка з часом втрачає свої експлуатаційні властивості через забруднення механічними домішками та зволоження, і після цього має бути замінена на нову. Ручна заміна оливи є складною технічною процедурою та займає багато часу, особливо для мегаваттних генераторів, об'єм оливи в редукторах яких досягає сотень літрів. При цьому чим довше триває така заміна, тим довше не працює вітрогенератор і тим довше він не виробляє електроенергію. Для зменшення трудомісткості та тривалості процесу заміни оливи в редукторі вітрогенератора компанія GlobeCore розробила модельний ряд установок типу S M M G. Ось це установка S M M G lite. Вона встановлена на двохосному причепі, який під'єднується до автомобіля сервісної бригади і оперативно доставляється до вітрогенератора разом з ємностями для чистої та брудної трансмісійної оливи. Уже на місці здійснюється піднімання шлангів за рахунок підйомного пристрою і їх з'єднання з редуктором. Далі оператор управляє установкою відповідно до обраного алгоритму. Для початкового запуску установки реалізоване технічне рішення з використанням вакуумного насоса, який створює вакуум у шлангах і за рахунок цього забруднена олива починає надходити з редуктора в ємність, а вже потім вмикається шестеренний викачний насос. Після зливання відпрацьованої оливи відбувається наповнення редуктора чистою трансмісійною оливою. По завершенні заправки редуктора шланги швидко змотуються на барабани за рахунок роботи електроприводу. Якщо розглянута установка S M M G lite добре підходить для обслуговування вітроустановок на суші, то наступна модель з даної серії була виготовлена та модифікована спеціально для обслуговування вітрогенераторів, що працюють в морських умовах та на суші. Це установка S M M G Premium. Її основні відмінності від попередньої моделі – це наявність двох власних ємностей чистої та брудної оливи по дев'ятсот п'ятдесят літрів кожна та наявність бензинового генератора для автономної роботи у районах, де немає технічної можливості підключення до живлячої мережі. Також, крім режимів викачування відпрацьованої оливи та заправки редуктора новою оливою в установці S M M G, доступні режими промивання редуктора та підігріву оливи для зменшення її в'язкості, що дозволяє використовувати обладнання в умовах більш суворого клімату та збільшити його продуктивність.
Відпрацювання всіх режимів відбувається автоматично. Оператор лише обирає необхідний режим та активує необхідні виконавчі пристрої, натискаючи на відповіді зображення на сенсорній панелі. Для спрощення перевезення морськими видами транспорту установка має рамне виконання, проте за необхідності замовник може встановити обладнання на власний причіп. Як бачите, модельний ряд установок S M M G компанії GlobeCore реалізує всі технологічні операції, пов'язані з заміною трансмісійної оливи як в редукторах вітрогенераторів, які працюють на суші, так і в редукторах офшорних вітрогенераторів. Використовуючи обладнання GlobeCore, одна кваліфікована бригада може замінити оливу в редукторах п'яти вітрогенераторів за той же час, який йде на ручну заміну оливи в редукторі одного вітрогенератора. Додатково установки S M M G зменшують кількість зайнятого в процесі заміни оливи персоналу та затрати ручної праці, підвищують безпеку виконання робіт, скорочують час простою вітрогенератора, а також виключають проливання оливи та контакт оливи з повітрям, надійно захищаючи її від окислення. А які ще функції та можливості ви б хотіли бачити в такого обладнання? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на сайті globecore крапка com.